Усі найголовніші події понеділка, двадцять восьмого липня, далі у програмі. У Донецькій області затримали прокурора-зрадника. Правоохоронці з'ясували, що він деякий час співпрацював з угрупованням бойовиків, главою якої був терорист на прізвисько Монгол. Зокрема, він передавав інформацію про те, де зараз перебуває спецгрупа ем ве ес, після чого на правоохоронців здійснювалися напади. За минулу добу жителям Слов'янська довелося знову понервувати. У місті було чутно вибухи і перестрілки. Зокрема, як повідомив координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук, були відзначені випадки переміщення невеликих груп терористів Де Ен Ер під виглядом мирних жителів в район Слов'янська. На звільнених територіях неодноразово була помічена активність диверсійно-розвідувальних груп. Генеральна прокуратура України відкрила кримінальне провадження проти голови фракції партії регіонів Олександра Єфремова. Йому інкримінують зловживання владою та протиправний тиск на службових осіб з метою отримання матеріальної вигоди. Єфремова звинувачують у тому, що він, будучи народним депутатом, тиснув на працівників державного підприємства «Луганськвугілля», змушуючи їх закупити обладнання у фірм, власниками яких є син та дружина депутата. У понеділок, двадцять восьмого липня, на міжбанківському валютному ринку України ціна на долар перевищила дванадцять гривень. Міністерство фінансів хоче закріпити ціну на долар саме на цьому рівні і вже вносить корективи у розрахунок бюджету. сто двадцять депутатів Верховної Ради у другому кварталі цього року отримали з державного бюджету компенсацію для оренди житла або зняття готельного номера. Серед тих, хто отримав цю допомогу, є чимало заможних людей. Наприклад, в списку значиться голова фракції партії регіонів Олександр Єфремов, його однопартієць і мультимільйонер Володимир Продивус, регіонал Артем Щербань. Увесь найближчий тиждень по всій території України пануватиме спека. Температура повітря вдень досягатиме тридцяти чотирьох градусів, а вночі становитиме від двадцяти до двадцяти трьох градусів. Матвієнко, Мірзоян та Табаков вночі йшли пішки дванадцять кілометрів, щоб дати концерт для українських солдат у Миколаєві. Українські співаки, які наразі їздять із концертним туром під назвою «Підтримаємо своїх», змушені були йти пішки вночі до міста Миколаєва через те, що рух був перекритий нібито матерями молодих бійців. Щоправда, коли артисти, оминаючи нічні затори, підійшли до мосту, то зауважили, що ця нічна тусовка не зовсім була схожою на протест матерів. Більше новин та цікавої інформації дивіться на сайті телеканалу «Бориспіль».